Я ну вас не. На фотографії.
Цей сон, цей сон.
Мені щоночі сниться любов то саме, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає. Любов, цей сон, вона мене не знає. Не-не-не-не, не-не-не-не-не-не, не-не-не-не, не-не.
Вітька, Вітька, Вітька.
Іде, виключай.
Тепер королеву. Королева.
Кришталева, ти моя надія вічна, надія вічна. Не-не-не, не-не-не-не-не-не-не-не-не.
На сільськім базарі.
Понеділок зранку я пішов на свині позирати і встрітив маленьку дівчину цицькату, споки ми пропали мухи спати. Я до неї серусь, як ся маєш ленько, а вона йде собі путем і показала серце мені хлопакові туди сня сюди білим. І ти не думай, Ленько, що ти така файна, цицька твої то не показні. Буде жити марно, так буде жаліти, будеш не шукати, де я з них.
О, Наталі.
О, Наталію, Наталія.
Не-не.
Давай, давай, в, в руку.
Не-не-не. Не, ще Вітька сю. И снова седая.
И только ей доверяю я, знаешь, седая ночь и все твои тайны.
И даже.
Помочь даже. Вирубає. Я вже не один ти.